Вправа тисяча сорок один. На одній чашці зрівноважених терезів стоїть банка із цукром, а на другій важки масою три кілограми п'ятсот грам. Скільки грамів цукру в банці, якщо порожня банка легша від цукру в шість разів? Ну що ж, подібні задачі ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Найменшу величину треба позначити через х. У даному випадку маса порожньої банки, давайте її позначимо через х грамів. Ну, тоді запишемо, скільки в нас цукор, а тоді складемо вже рівняння згідно умови. Записуємо тоді, нехай маса порожньої банки х грам, тоді, тоді маса цукру, цукру. Ну що ж, якщо у нас банка у шість разів легша від цукру, то цукор буде в шість разів важчий за банку. Тобто маса цукру буде в шість разів більша, то ми пишемо шість ікс грам. Є. То маса, маса цукру шість ікс грам. Є. Ну а зараз, коли ми це записали, то ми можемо задати, що загальна маса у нас за умовою три кілограми сімсот грам. Записуємо, оскільки, оскільки маса банки з цукром, пишемо три кілограми п'ятсот грам, давайте це переведемо в грами, три кілограми це три тисячі грам, і ще п'ятсот грам, то це буде три тисячі п'ятсот грам. То маємо. То маємо. Ну, яке рівняння буде? Отже, х грам – це порожня банка, плюс цукор – це шість ікс, і це дорівнює три тисячі п'ятсот. Добре. Ну що ж, як нам до х додати х? Ну, це буде сім ікс, одна невідома частина і шість невідомих частин. Чому можна тут, наприклад, помножити одиницю на х, від цього х не зміниться, і х винести за дужки. То у нас тоді буде х, що множиться, ну а в дужках буде один плюс шість. І пишемо, що це дорівнює три тисячі п'ятсот.
Є? Ну, один плюс шість це буде сім, то пишемо, що х, що множиться на сім, це дорівнює три тисячі п'ятсот. Є? Ну що ж, як нам тепер знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює добуток це три тисячі п'ятсот, що ділиться на сім. тридцять п'ять поділити на сім це буде п'ять, і ще два нолики, то це буде п'ятсот. То пишемо, що х у нас дорівнює п'ятсот. Чудово. Зараз, коли ми дізналися, що х у нас п'ятсот, то це означає, що маса порожньої банки п'ятсот грам. Ну, а тоді ми можемо знайти, чому ж дорівнює маса тоді цукру. Записуємо тоді. Отже, пишемо маса банки. Хоч це нас не питають, вже запишемо. Це п'ятсот грам. А маса цукру. Ну що ж, за умовою це шість ікс, тобто ми пишемо шість, що множиться. Замість х давайте ми напишемо одразу п'ятсот грам. Чому? Щоб ми могли перевести. І це дорівнює. шість на п'ять це тридцять, і два нолика це буде три тисячі грам. Або це можна записати як три кілограми. Є. Тобто маса цукру у нас три кілограми. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, маса цукру три кілограми. Ну що ж, ось така задача, для розв'язку якої ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.